Як ви відноситесь до десятини? Всім привіт! Сьогодні у мене коротке слово до вас. Я вірю, воно буде своєчасним і принесе користь всім, хто приєднався зараз. Питання, яке, з якого розпочав цей ефір, воно вкрай важливе. Може хтось віднести його в категорію провокативних або е, як одну із форм маніпуляції для того, щоб отримати гроші, але насправді це не так. Скажу вам, чому саме. Адже тому, що десятина – це є Божа заповідь Божому народу. Це той шлях, який Господь не відмінив в новому заповіті. Адже я знаю, що багато людей будуть посилатися на те, що Господь дав одну із заповідей закону, приносити десятину, а ми вже не під законом. Я розумію цю хід цієї думки, але я вам скажу ось що, що в Ісусі Христі кожен з нас взагалі вільний. Правда, да і амінь. Але деякі моральні правила і біблійні заповіді фактом, тим фактом, що ми в Ісусі Христі, ніколи не відміняються, якщо вони є в новому заповіті, як заповідь. Адже сам Христос, послухайте, Христос, коли навчав фарисеїв і викривав їх в гріху зажерливості, Він показував їхню скрупульозність і казав, ви даєте десятину з кміну, ганусу, з, ну, з дрібненьких трав, а забули головне. Тобто ви доцотно виконуєте або детально виконуєте закон, але головне забуваєте – любов, милосердя. Ви робите фактично служіння Богу формальністю. Бог не шукає формальностей з нами. Бог шукає відносин, справжніх відносин. Ви розумієте, що якщо ми говоримо про шлюб, то е, жінка не хоче, щоб чоловік формально приходив в десятій годині, але не хотів з нею бути. Ви розумієте, Господь не чекає формальних молитв в сьомій ранку, а далі кулею вибігати з тієї молитовної кімнати і займатися чим завгодно. Ні, Бог не хоче формальності. Бог хоче, щоб наше серце було з ним. І для того, щоб серце було з кимось, потрібно щось зробити для цього. Господь зробив все для того, щоб наші серця були з ним. Він довів свою любов до нас на ділі, не просто так, на ділі довів. Послухайте, брати та сестри, що стосується десятини, це не є закон, це є відносини з Богом. Це те, що доказує нашу любов йому. І це дуже важливо, і в цьому є е, дуже важливий духовний принцип. Віддаючи десятину, ми з вами фактично показуємо, е, що е, ми, ми, ми слухняні Слову, перепрошую за звуки, ми слухняні Божому Слову, ми, по, ми покоряємося Слову Божому, бо Ісус Христос сказав, десятину потрібно давати. Його слова записані в Новому Заповіті.
робити і милосердя, і давати десятину також. А далі ми бачимо ще більше відкриття про десятину, яке, ну, для мене є фундаментальним. Ми є діти Авраама, ми ходимо по слідам отця віри Авраама. Наш отець віри віддав десятину Мелхиседеку з усього, що мав, ще до того, як прийшов закон. Ми ходимо по слідам отця віри, ми ходимо по слідам Авраама сьогодні. І я молюся, щоб до вас це відкриття сьогодні дійшло. Чи перестали ви давати десятину? Коли у вас було відкриття про те, що десятина належить Господу, ви віддаєте його в церкву, щоб там була їжа, як написано в книзі Малахії, в третьому розділі. В Домі Божому буде стабільність, коли в, в братів та сестер в церкві буде відкриття про те, що є Боже, а є наше. І коли ми шануємо Бога з того, що Він нам дає на кожному етапі, це показує правильне положення серця, як на мене. Я для себе зробив е, вибір, я для себе зробив, зробив правило, я для себе зр- прийняв рішення, що десята частина, вона належить Господу. І це не обговорюється. З усього, що я маю, я відділяю десять відсотків десятини для того, щоб в домі Господньому була їжа. І я знаю, що Господь турбується про все, що залишилось в мене. Я знаю, що Господь примножує те, що мене може чекати в майбутньому, все добре, що мене може чекати в майбутньому. Адже е, показуючи свою вірність і свій послух Божому Слову в найменшому, адже відношення до грошей – це є найменше, в чому ми можемо бути вірні, як написано в Слові. Якщо ми найменше не будемо вірні, то нам більше ніхто не довірить. Тому сьогодні про, проаналізуйте своє відношення до десятини. Побачте, чи є у вас шана Господа, чи шануєте ви Господа з прибутків своїх. І це буде правильно, що ви чесно самі з собою е, поговорили про це. Тобто по, пороздумали трошки про те, чи ця частина життя і відносин з Богом у вас на належному чині. Чи благословенне ваше серце цим післанням? Просто перевірте. Якщо ви розумієте, що десята частина належить Господу, і ви хочете стати на цей шлях, можливо, ви колись давали десятину, і ви захочете повернутися на цей шлях. Можливо, це відео якраз для вас, щоб зробити це, щоб повернутися на шлях вірності в цьому питанні. І хоча б в цьому Господа випробуйте, випробуйте ще раз. Побачите, як чи не відкриє вам Господь е, вікна небесні, Двері в нові можливості тут, на, на цій землі. І виліє благословіння аж надмір не через те, що ви даєте, а через те, розумієте, бо деякі кажуть, ви хочете купити Бога своїм даванням і цим самим ділами заробити. Ні, це принципи. Ми благословені в Ісусі Христі, але примножувати все в нашому житті ми можемо, використовуючи правильні Божі принципи. Молюсь, щоб вам це було відкрито, і молюся, щоб це було е, бажанням вашого серця. Адже все, що від серця, воно має добрий плід. Все, де, все, що під законом або під примусом, воно не буде мати благодать. Тому молюся, щоб Господь дав вам силу і мудрість приймати рішення на основі Його слова з добрим серцем, з добрим положеним серцем. Благословінь вам і знайте, десятина працює нам на благо, вона працює на нас насправді і прославляє Бога, адже ми допомагаємо чомусь хорошому відбутися в Царстві Божому, якщо ми даємо в те місце, куди Господь нам вказав десятину. Слава Господу! Благословінь і до наступної зустрічі, дорогі!